Розпаковка покупок з АТБ, Єви, Аврори. Усім привіт! 100 років ми з вами не бачилися. Сьогодні хочу зробити величезну розпаковку з АТБ. Ось так. Надіюсь, вам видно. Накупила я всього багато на 714 гривень. Ціни, мабуть, буду прописувати, щоб не було надто довгим відео. Нічого путнього не взяла, а гроші потратила. <laughs> Давайте розпочнемо із морозива, поки воно не розтопилось. Зараз воно на акції. Я надіюсь, ви дивитеся мої акції і знаєте, що можна придбати за вигідною ціною. От, таке морозиво, воно зараз по 31 гривні. В чеку не знайду, вже на пам'ять знаю. <laughs> По 31 гривні зараз ось таке морозиво від торгової марки «Три ведмеді». Воно, до речі, досить велике, аж 150 грамів ягіди. Кладу в холодильник. Це могла бути реклама, але не реклама. Подивіться, яка сьогодні красуня. Купила собі джинсову спідничку, ніколи не мала. Ви знаєте, недорого вона коштувала, бо це був такий магазин, не пам'ятаю конкретно його назви. Типу, все від 40, Анді, от такого плану. І ця блузка теж звідти. Ну ж, красуня, правда? Пишіть, гарно чи не гарно. Вже так нарядилася, щоб не сварили мене, що я в топіку. <laughs> Добре, поїхали далі. Одним словом, ціни буду писати. Пів батончика, бо як беру цілий, то не з'їдається, а пів точно з'їсться. Це купляла, бо донечка просила. Це є з куркою такі ніби руліні, одним словом, випічка АТБшна. До речі, пишіть, чи є в вашому АТБ випічка, бо в нас дуже довгий час не було, але коли запустило, воно досить набрало популярності, беруть люди. Собі тут такі мисочки підготувала. Від торгової марки Жако, це є зефір без начинки, білий або рожевий. Зручно, що він фасований. От як корисний смаколик можна собі, знаєте, інколи його з'їсти. Подорожчали вони і не акційні, але ми їх любимо. От, набрала аж стільки. По-моєму, це було до 100 гривень, 98,70. Так, наступне. Є акція при оплаті карткою АТБ на вершки яготинські. Я то ходила по гриби, на гриби і з вершками їх готувала. Сподобалося мені, смачно. Наступне. Ось такі желейні цукерочки. Це є від своєї лінії. У мене таке враження, що своя лінія вже просто все, що можна, випускає <laughs> від своєї лінії. Це власна торгова марка АТБ.
Акція на шоколад від Рошен є з різними начинками, там і полуниця, і кокос, і печиво я взяла з арахісом. Треба сховати. <laughs> Бо як не сховаю, то з'їмо дуже швидко. Може, надовше буде. Наступне. Сметана «Президент». Теж одна ціна, якщо оплачуєте просто готівкою чи карткою, а якщо карткою АТБ, то вона трошки дешевша. А саме 52 гривні 40 копійок, якщо без картки АТБ, а якщо карткою АТБ 49,80. Я там заокруглюю. От. До речі, «Президент» мені саме більше смакує сметана, любий відсоток жирності, під настрій. <laughs> Що по акції, те й беру. Так, томати. Томати взяла. До речі, прислухалася вашої рекомендації, щоб купляти на базарах. Але де купляю? Не на базарі, а магазин, який привозить, та як базарники, одним словом. Вони там ставлять досить таку приємну націнку, тобто суттєво нижча ціна. Але що було вже в АТБ, і думаю, прийду, треба буде готувати. Нема часу, щоб йти спеціально по овочі в той конкретний магазин. Хто з Новояворівська, це «Кулінарія». <laughs> Секрет розкрито. От, вони там привозять і насправді і смачні овочі, фрукти, і ціни дешевші, дешевші в порівнянні, але що, брала в АТБ, бо була в АТБ. Наступне. Огірочки до салатика. Ще вроді мав бути. Небагато взяла, бо ще, кажу, маю залишки. Маю трошки залишків і трошки докупила, мені вистачить. Знаєте, що я так все витираю? Бо я купила картоплю і цибульку, і щось воно мені все позамащувалось. Що то ще мити буду? <laughs> Кефір. 100 років не купляла насправді, щось ми відійшли від нього. Взяла «Ферма», 2,5% жирності і вже менший об'єм. Ви знаєте, навіть цікаво подивитися свої старі розпаковки, скільки був об'єм, бо вже 840 грамів, не мілілітрів. От не знаю, деякі виробники взагалі такі мілілітри ставлять, там не літр, а 987. Поставте літр. Ну, одним словом, дуже багато питань і мало відповідей. Печиво. Це я у садок. Не знаю. Напишіть, до речі, хто водить діток в садок, чи в вашій місцевості кажуть брати печиво. От просте, як в якості перекуса. Я не знаю, для мене це якось незвично, бо коли старша донечка ходила в садочок, не купляли перекусів, печива, тим більше. От, ну не знаю, купила, бо що? Бо буде дитина ж їсти, так як і всі.
ПП, привіт! Чи правильно сказати ПХ, правильне харчування. Спробую. Тунець у власному соку. Я маю різні крупи, різне все, але не можу ніяк підібрати, чим це все заправляти. От хто чим заправляє, а? Помимо масла, наприклад, там гречку, що ще даєте? Чи рис, чи бугур, чи сочевицю. Чим ви їх заправляєте? <laughs> Напишіть, може, маєте якийсь суперсмачний рецепт. Бо я от до рису даю трошки соєвого соусу, але все одно щось хочеться. От, не знаю, попробую додавати от тунець, це дуже корисно. І, власне, в власному соку він має меншу калорійність. Відповідно, це краще, менше буде калорій. 90 кілокалорій, а в олії там буде ого-го. Я тут вивчала тему похудання і зрозуміла, що не обов'язково їсти мало, щоб похудати. Треба звернути увагу, наскільки калорійна є ваша їжа. От, одним словом, це все. Все можна вивчити. Цибулька до салатику і, звичайно, для смаження, так би мовити. Та? Картопелька. Ще от не знаю, що я хочу з тої картопельки, але картопелька мусить бути. Я вже чекаю, знаєте, коли ми закупимо, ми кожного сезону осені закупляємо там декілька кілограмів, мішків. Не пам'ятаю, по-моєму, 150 кілограмів ми купляємо, нам вистачає до весни, а весною вже хочеться, знаєте, оцієї молодої ранньої. Так я вам гарно все розказувала, показувала. І що? <laughs> Закінчилась пам'ять. Закінчила відеозйомку, а показує, що немає цілого відео. Кавун <laughs> найважче з моєї покупки. Заплатила я за нього 70... Так, де він? 77,50, це 5 кілограмів. І знаєте, що вам розказувала? <laughs> Це так цікаво, тобто я вже зняла повністю до кінця і показала оцей, але не знялось. Тому, так би мовити, другий дубль. Кавунчики. Хотіла вам розказати, як я їх вибираю. От коли стукаю, таке відчуття є порожнечі. Я надіюсь, вам чути. Знаєте, з чим схоже? З тим, якщо капучино помішуєте і тримаєте в руках, от воно якесь таке має таку пустоту. І що має бути хвостик такий сохший, і має бути ось така жовтенька плямка. Не обов'язково. Так, тут я вже, звичайно, все <laughs> повимішувала. Мається на увазі із таких товарів, що хотіла вам пізніше показати.
Так, це є магазин Єва. Гарна зараз ще є акція, субота-неділя, на Сарму, засіб для миття посуду. Наступна акція була, я надіюсь, ви дивилися, це кешбек на усе кухонне і для прибирання. Я собі в цій акції купила пергамент і купила ось такий шкребок і рукавички. Рукавички мені не сподобалися, але вже буду користуватись. Ну, цим скребком я користуюсь досить часто. Пергамент. Я користувалася таким силіконовим килимком, але є мінуси. Його не дуже зручно мити. І, відповідно, коли ти миєш, воно все спускається по трубі і труба швидше засмічується. Хочу спробувати такий варіант. Думаю, це буде екологічніше в плані того, що не піде це все в трубу, а буде викидатись. Ну, не знаю, спробую. Наступне з Єви. Це вже я списувала кешбек, вологий туалетний папір. 40 штук з клапаном. Наступне, це я купляла з кешбеку. Я вже розпакувала, я вам хіба ось так упаковочку покажу. Це є серветочки, їх є 4 штуки в ось цій упаковці. Розмір 30 на 30. Я колись такими користувалася. Схожими, дуже вони мені, ой, ці мають ще й петельки такі. Дуже вони мені сподобалися, я їх впізнала. <laughs> От, гарно вимивають і стекло, дзеркала. Ну, не слово, мені сподобалося. Їхня ціна була 70 чи 80, 70, по-моєму, гривень. Я половину оплатила бонусами, тобто за 35 гривень я купила такі рушнички. Так, шукаю очима, що я вам ще звідси не показала. Ось такі глітери, це для донечки, вона має виступати. Хто зі мною давно, той знає, що вона в циркову студію ходить. Ну і вона буде мати номер, і треба буде їй так трошки прикрасити обличчя іменно білими. Я чекала в копієчці, колись бачила, такі вони, ну, одного кольору, такі баночки не привозять, не довозять. Купила ці в Аврорі. Остання, до речі, була упаковка, думаю, треба брати, бо поки я надумаюся, не буде. А це вже з АТБ Промгрупа, новенька. <laughs> Мається на увазі цього тижня, бо кожного тижня в АТБ змінюють. І що помітила, ви мені теж писали, що а в нас нема, бо по-різному виставляють. От, наприклад, у нас в місті було два АТБ, то в тамтому, що зараз на реконструкції, швидше виставляли, тобто вчасно, а в тому, що я зараз знімаю, трошки пізніше, і ви могли б помітити це по відео. Я стараюся прийти зранку, подивитися, чи є. Зазвичай немає. Мені приходиться декілька разів ходити, знаєте, щоб таки зловити цей момент.
І для вас показати. Так от, цього разу була така от поличка дерев'яна. Вона в розкладеному вигляді. Тут є все для того, щоб зібрати. Дуже легенько це все складається. Є болтики, щоб це укріпити, і гачки, щоб причепити. Одним словом, купила. Вона коштувала чи 70, чи 80 гривень, не пригадаю, може навіть і 90. Але я вважаю, що це для такої полички по теперішніх цінах нормальна ціна. Я таку хотіла, я собі таку купила. <laughs> Так, не показала вам ще засоби гігієни, купляла в Єві. От кешбек 80% від вартості. Це ось це все. Тобто я купила товару, заплатила гроші, а на наступний день я можу йти і вже тими бонусами розраховуватися. І знову ж таки, от взяла я з супер ціною засіб для миття посуду, і за рахунок ось цих бонусів я половину вартості оплатила. Тобто і так акція знижена ціна, і ще плюс оплачую бонусами, чи ті ж самі рушнички. Тобто мені і так таке треба, а виходить вигідна ціна. Такі от покупки. Дякую вам, що ви зі мною. <laughs> Дякую, що надихаєте знімати. До речі, не думала я знімати відео розпаковку, але ви мені писали: "Христина, зніміть розпаковку". Знімаю. Дякую, що ви чекаєте на мене, на мої огляди. Дуже-дуже приємно. Всім гарних вихідних. До нових зустрічей. Па-па! Покажу вам поближче, що я придбала. Ось такі от невеликі покупки.